Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Хочу сьогодні вам презентувати двохкімнатну квартиру. Район Микитинців по вулиці Декабристів. Заходимо. Це великий коридор. Наліво у нас санвузол, ванна. Прямо у нас кухня. Кухня площею чотирнадцять метрів квадратних. Це одна з кімнат. Бачимо лоджія. Кімната велика, простора. Орієнтовно дев'ятнадцять-двадцять метрів квадратних. Цікаве планування. Квартира простора, світла, затишна. Це ще одна кімната. Площею чотирнадцять метрів квадратних. Здача планується до кінці, до кінця поточного року. Будуть підведені усі комунікації, комунікації усі міські, світло, газ, вода. Уся детальна інформація буде в описі. За деталями телефонуйте. Дякую за увагу.